Я Волкова Софія, вихованка гуртка фольклору і етнографії Лиманського міського центру позашкільної роботи. Мені одинадцять років. Я долучаюсь до природно-охоронної акції "Проліска". Первоцвіти красиві, але тільки в природі, адже зірвані квіти живуть лише декілька днів. З вини людей їх на землі з кожним роком стає все менше і менше, тому їх занесено до Червоної книги України. Первоцвіти дуже гарні, природа їх розмалювала у різнобарвні кольори. До квітів, що дарують нам весняний настрій, відносяться підсніжники, проліски та крокус. Вони дуже цінні. Сьогодні в багатьох містах, де ці квіти росли, у великій кількості вони зникають внаслідок діяльності людини. Збережемо первоцвіти.